Бути уважним в усьому, особливо під час воєнного стану. Для українців це життєва необхідність, тим більше, коли поруч твоя дитина, рідні та близькі. А ще пам'ятати про тих, хто не може в повній мірі піклуватися про свою безпеку самостійно, маленьких дітей та людей похилого віку. Патрульна поліція Одеської області знов нагадує населенню про необхідність дотримуватись основних правил під час повітряної тривоги.
Нагадуємо містянам про правила безпеки, такі, які слід всім вже знати та виконувати під час повітряної тривоги. На жаль, ми бачимо, що зараз у нас такі складні дні і досить багато людей, які під час повітряної тривоги продовжують прогулянки та відпочинок. Але це великий ризик. Тому, коли лунають сигнали повітряної тривоги, слід все ж таки рухатися в бік укриття та знаходитись там, поки не пролунає відбій.
Дорослим слід пам'ятати про декілька важливих моментів, які стосуються безпосередньо безпеки дітей.
Це контроль з боку батьків, контроль за порядком, за дисципліною, за виконанням правил безпеки, за переходом, безпечним переходом проїжджої частини. Також постійний повинен бути контроль, тому що, знову ж таки, я повертаюсь до повітряних тривог, і батьки повинні контролювати дітей, якщо лунає сигнали, не дозволяти їм залишатися на вулиці, а все ж таки намагатися так, щоб дитина, якщо вона в навчальному закладі, то щоб вона йшла до укриття, якщо вона біля дому на прогулянки, щоб вона поверталась до батьків і разом йти до безпечного місця.
Якщо дитина знаходиться у навчальному закладі, вона разом із вчителями або вихователями під час повітряної тривоги має обов'язково пройти до укриття. Алла Марченко нагадала батькам про необхідність постійно проводити зі своїми дітьми виховні розмови, під час яких нагадувати їм правила переходу проїжджої частини, а також про заборону спілкуватися з незнайомими людьми на вулицях міста.